Віддавати з 5, але серйозніше займатися з 9. І ось в цьому спектрі віковому найлегше, найшвидше буде. Пізніше буде трошечки важче. Звісно, з віком, чим старше, тим важче. Є декілька причин. Діти, коли говорять, так само, як і бабусі, дідусі, вони говорять
ось так. Тобто в них весь звук іде в назальні резонатори, і вони виходять
так само, як і бабусі.
І вони виходять, не задіють горло. І там легший звук виходить. Так легше. А коли з розвитком, коли там іде мутації, там та-та-та-та, у нас все тут опускається, виходить там і грубіший голос, там і то сьо, і позиція. Це раз причина. Два причина це, знову ж таки, це залежить від того, як людина вдома говорила, то як вона в житті говорить. Тобто вона може говорити, от я, наприклад, говорю, я ось так говорю, потім я говорю ось так, так, так. У мене великий діапазон розмови. А є люди, які говорять тільки так, максимум вони говорять ось так. І в них не розвинені м'язи. Бо ж саме основне для вокаліста – це м'язи. Тобто спів – це, я завжди кажу, що не співайте, а грайте на своєму інструменті. Бо це ми маємо поставити, натренувати м'язи, поставити їх і повітрям грати на цих м'язах. Тоді буде гарний спів. А ці м'язи в них не розвинені, і виходить, шаг вправо, шаг вліво їм дуже важко. Тобто ці м'язи потрібно розтягнути, звісно, з віком їх розтягувати важче, тому що в дитини воно все еластичне, все в будь-яку сторону йде. Ну і ще додамо той факт, що комплекси набуваються з роками. Люди сказали то, а мама сказала то, а мені сказали, ти взагалі сиди і мовчи, рота лучше не відкривай. І воно все ж, бо ж найважче мені з дорослими це їм рот відкрити. Це отак завжди. Я відкрила. Це в мене аж до сльоз буває в людей доходить, що я кричу: відкрий мені рот. А вона плаче, каже, я відкрила і не може просто фізично навіть рот відкрити, про який спів можна говорити. Це ще одна штука, коли треба психологічно спочатку з людиною попрацювати, декілька уроків, щоб вона по чуть-чуть, по чуть-чуть відкривалася, і тільки тоді ми переходимо до якихось вокальних вправ.